Привіт! Як зробити декор із паперу з сердечками? Візьміть прямокутний аркуш паперу, наприклад, такий, як для принтера, А4. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Знайдіть лівий нижній куточок і підніміть його до верхнього краю паперу. Складіть папір так, щоб у вас вийшов великий трикутник. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Тепер візьміть ножиці і відріжте зайвий шматок паперу, що залишився праворуч. Знайдіть нижній кутик паперу праворуч і підніміть його до верхнього лівого кутика. Добре притисніть місце згину. Потім візьміть кутик, що праворуч, і пригніть його до лівого кутика. Притисніть місце згину. Візьміть праву сторону і пригніть її до лівої сторони. Добре притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте на папері візерунок. Ножицями виріжте папір по намальованих лініях. Трохи далі у відео ви знайдете пораду, як вирізати декорацію швидко і просто. Акуратно розгорніть папір, у вас вийде сніжинка. Щоб сніжинка стала рівною, покладіть її під книжку або під щось важке на деякий час. Поради щодо вирізання. Якщо вам важко одразу вирізати декорацію з сердечками, є спрощений спосіб. Розгорніть заготовку і виріжте лише верхні шари паперу. Потім поверніть заготовку у початкове положення і виріжте решту шарів паперу.